Музичний екіпаж.
Вітаю, Олена Никифоренко перед мікрофоном. Сьогодні в гостях нашої студії художниця Оксана Шабас. Оксана, рада вас бачити.
Вітаю вас.
Ви презентували в Полтавській універсальній науковій бібліотеці у відділі мистецтв проєкт «Фламенко і пристрасть завжди поруч». Що це за концепція?
Це концепція така міксована, тому що я зробила дві виставки в одну, бо ці виставки вже були раніше. Це і кохання, і пристрасть. Чому воно поєднано з фламенко? Бо фламенко саме в собі носить і чуттєвість, і пристрасть. А ми знаємо, що чуттєвість і пристрасть – це є кохання.
Дві рідні сестри майже.
Да.
В стилі гіпперреалізм ви пишете. Хтось говорить, що ваші картини – це як світлини, як фотографії. Навіщо стільки реалізму у творчості?
Ну, для мене це дуже важливо, тому що я вважаю, що реалізм дуже важко передати лише олівцем. Але в мене й така концепція. Гіпперреалізм, якщо ви подивитесь, неможливо відрізнити від фотографії. Але якщо ви подивитесь ближче, наприклад, мої картини, ви побачите, що це олівець. Тобто я не хочу переходити у цю грань від фотографії до мистецтва, я все-таки захочу залишити мистецтво мистецтвом, щоб ви бачили, це все ж таки олівець і що це все ж таки мистецтво.
І написано рукою.
Рукою, олівцем, і трішечки фламенко ви можете побачити додавання кольорів червоних, фіолетових або синіх, і це саме ручка.
Пані Оксано, хочу у вас запитати, хто вони, герої ваших картин?
Герої моїх картин можуть бути саме фламенкійці, якщо ми кажемо про фламенко, це ті люди, яких я знаю, це танцівники, вони дуже популярні в Іспанії. Або деякі кажуть, що прототипом в цих картин є сама я. Я не помічаю цього, як я це малюю. Я думаю, що це на такому більш глибинному рівні, я навіть не розумію, що це я, ну, можливо, якісь деталі є. Погляд, можливо, якась постура, але все це на такому сердечному рівні, я це не контролюю.
А риси характеру?
Риси характеру 100% це риси характеру самих фламенкійців, які я вважаю, що вони безпосередньо пов'язані з моїми внутрішніми рисами.
Горді наче орли?
Так, горді і незалежні.
Незалежність – наше все. Сьогодні Оксана Шабас в гостях нашої студії. Пані Оксано, ваш проєкт, він зібрав і притулив до себе багато творчих особистостей. Хто вас підтримав?
Так, мене підтримав скрипаль Дмитро Луценко, він зараз навчається на третьому курсі. Також поетеса Юлія Кононенко, яка просто неймовірна в своїх віршах. Це нова дівчина, ви можете з нею познайомитися, Катерина Тімофєєва, вона пише прозу. Це був її перший виступ, і я вважаю, що вона виконала це на ура. І танцювальний гурт «Фламенко», в якому я приймаю участь, та моя подруга – це Діамант під керівництвом Лариси Шишкової та співачка Світлана Піддубна, яка є зараз моєю подругою, ми також разом танцюємо.
Ви і танцюєте, ви і співаєте, ви і малюєте, і ви знаєте дуже багато іноземних мов. Звідки така відкритість вуха до мов? І коли ви відчули, що ви хочете вивчати?
Я вважаю, що це трапилось одностайно. Коли я почала іспанську, мені було 8 років, тоді я зрозуміла, що я буду танцювати, і тоді я зрозуміла, що я буду малювати.
Лише я поки не була офіційно готова до цього, а в 13 років я вже точно знала, що це буде іспанська, що це будуть іноземні мови далі, і що мистецтво буде мистецтвом завжди в моєму житті.
Наскільки багато часу у вас забирає А. Мистецтво, Б. Викладання іноземних мов, адже ви не тільки володієте, ви їх і викладаєте, і С. Танці і музика.
Танці і музика, як і мистецтво, завжди поруч. Тобто, якщо я малюю, я можу і потанцювати, я завжди слухаю музику. Мистецтво – це ніч, тому що тільки вночі я свободна від своєї головної професії як викладач та перекладач. І працюю я 7 днів на тиждень, як і малюю 7 днів на тиждень, тому 24/7 я в тому, що мені подобається. Навіть коли я сплю, <laughs> я бачу мистецтво
Як відпочиває Оксана Шабас?
в мистецтві.
Що ще ви не освоїли у своєму житті і що хочете опанувати?
Я не освоїла ще декілька технік, і я буду це робити. Це символізм, це зараз дуже важливо для мене. Я хочу передати символізм саме в гіпперреалізмі, бо це дуже-дуже важко. І в мене вже є ідеї, є перші 10 робіт. І що я хочу опанувати – це кохання.
Філософія, перш за все, це, мабуть, основа, на чому ґрунтується символізм. Яку філософію сповідуєте ви, окрім філософії фламенко?
Я також сповідую філософію суспільства, філософію внутрішнього світу, філософію людини як особистості.
Як гармонії досягти, ваш рецепт?
Мій рецепт досягти гармонії – це робити те, що хоче твоя душа і твоє серце.
А якщо це суперечить інтересам суспільства?
Немає значення. Тоді це не твій інтерес.
Головне, щоб закону не суперечило.
Да, будь собою, все буде так, як ти хочеш.
Важко танцювати фламенко, це ж дисципліна тіла.
Це не тільки дисципліна тіла, це і філософія, і це те, що ніколи не виходить з першого разу. Ти повинен бути впевнений в собі, що все відбудеться, але не одразу і навіть не через рік.
Там спеціальне взуття, там спеціальні костюми, але там ще щось спеціальне. Наскільки треба бути наполегливим, щоб все-таки опанувати і сказати, я вже 3 роки танцюю, я вже повністю опанувала.
Я скажу, перш за все, це ваше бажання, це треба звикнути до музики, бо музика дуже специфічна, і краще, якщо ви знаєте, про що саме фламенкійці співають. Треба дуже багато дивитися відео, щоб проникнутися духом, і перш за все, треба зрозуміти, що іноді музика і рухи не співпадають, іноді співак і музика не співпадають, а таємниця, ну такий там ритм, фламенко це воно йде поза всіх правил в музиці та правил в співі.
Як це?
Тому це щось неймовірне, тому я вважаю, що це недаремно є культурним надбанням суспільства.
Оксана Шабас, художниця, сьогодні в нашій студії. І зараз фламенко і пристрасть завжди йдуть поруч. Це такий проєкт ми презентували у відділі мистецтв Полтавської універсальної наукової бібліотеки імені Котляревського.